Вітаю! Мене звуть Андрій Мельник. Я провідний фахівець із навчання компанії Tatl Technology. І сьогодні в цьому відео ми розберемо, як пройти авторизацію для роботи в електронному журналі системи «Єдина школа». Працюємо в електронному журналі ми через інтернет-браузер Google Chrome. Відкриваємо його порожню сторінку і у верхнє поле з адресною строкою вводимо адресу електронного журналу journal крапка eschool крапка ua крапка com і натискаємо Enter. Система видає стартове поле з логотипом «Єдина школа». Натискаючи будь-куди лівою клавішою миші, ми переходимо до авторизаційного меню з необхідністю ввести дані щодо логіна та пароля. Логін – це ваш номер телефону, який зареєстровано в систему. Номер телефону або логін вводиться у міжнародному форматі, починаючи із цифри три, три вісім нуль і номер телефону, без плюса, без пробіла, без жодного додаткового символу. І пароль. Цифри пароля, які мали надійти в ес ем ес-повідомленні на ваш номер телефону. Цей номер телефону вводиться адміністратором закладу освіти при підключенні школи до нашої системи. Після введення даних щодо логіна та пароля натискаємо кнопку «Ввійти». Я одразу потрапляю на стартове поле свого тижневого розкладу. Дякую за увагу. До побачення.